А це вже щось файненьке, дивіться. Сигнальчик, і дивіться, що в мене глибина, бачите яка. Ось така то глибина. Але я бачу, там якесь ніби залізо є. Всім привіт! Вітаю на каналі КоП VN UA. Відпрацювали ми з Санєю ліс. 50, 53. Трошки його розкопав, така ялинка, бачите. І під ялинкою був сигнал, і розкопав, і сокирчина в нас є. Є в нас сокирчина. О, щось з клеймом. Що це німецька чи що це мені здалося? Ні, це не німецька. Мені показалось, що там свастика. Ні. Ну, така то сокирчина. Хороша знахідка. Саньок каже, що засік гарний сигнальчик. А ну покаж. 89, 90. А ну копай.
Ну, таке. Я знаю, братан. Близько дорога.
Я колись тут велику гільзу знаходив.
Тут велику гілю?
Угу.
Ну, надіюсь, це Петровський п'ятак хрестовик. Не дуже дзвінкий.
А ну, давай.
Ех, що ми сьогодні там про срібну монету говорили велику. А, ні.
Така барабана дроб. І
Угу.
ободок якийсь, да? Да, від снаряда ободок.
Трындець.
30. І дивіться, що мені випало. Мені здається, що це хрестик. Він не він. Якийсь бідняцький, не бідняцький. Такий важкенький. Олово, не олово. А ну зараз помию, покажу. Щось дуже похоже на нього. А чи він, чи не він? Не знаю. Цікава така знахідка, правда? Во. 80, 78. Хороший сигнал. Копаємо. Показую. Бачите? Монетка. Дивимося разом, що це в нас. Така за монетка. Що воно таке? Мідь якась? А, Олександр Другий. Олександр Другий, дивіться, яка монетка. Копійка, не копійка. Ну зараз легенько помию, покажу. Копійка 1863 рік. Здається. Чи 64-й. Ну, 60-й точно. Отака то монетка. Хорош, во. Дуже тоненький сигнал. Треба копати його.
Вже така глибина. Бачите? Гудзик якийсь здоровенний. У мене ще таких немає. Прям мега гудзик. Дивіться. Клас. О. Ось тут був в мене гудзик, поруч був в мене сигнал і випадає ось така то штука. Що це таке, я не знаю. Дивіться. Там ніби малюнок якийсь є. Я подумав спочатку, що це частина хрестика. Але не знаю. Там круг, квадрат якийсь. Отака то знахідка, коротше. Забрав. Он там був у мене гудзик, цей, що я вам показував. Там в мене була частина хрестика. Сказав Сані по рації, що в мене гудзик, він мені підходив, тільки що показував, що в нього також гудзик. А тепер наступний мій сигнал, і дивіться, що в мене випадає. Точно такий самий гудзик, як в Сані. Я потім покажу, який в нього. Ну, точно такий самий. Точно такий самий гудзик. У мене був без задньої цієї стінки, кришечки. Ось там. А в нього з кришечкою. І тепер у мене такий самий випав. Отак от, отак от. Дивіться, яка куля випала. Цікава, свинцева. Рідко такі трапляються, але трапляються. Хто знає період який, можете підсказати. Хороший сигнал. Але глибокий, да? Рукою не викопаю, напевно. Треба копати. Так, де моя большая ложка? Так, трошки підкопав.
Хай, це в нас кришка. Йолки-палки, я вже сподівався. Ладно. Декілька сот років ріс, а прийшли і зрізали. З іншої сторони, ми також використаємо цей момент. Походимо, виходимо там, де не могли раніше походити, там, де кущі були, під деревами. Так що погнали. Друзі, дивіться, тут в мене був сигнал, ногою я тако розгріб і 24. І дивіться, що мені випало. Я вже побачив, що це таке. Бачите? Срібна чешуя. Луска. Бачите? Срібна монетка яка. Клас, клас, клас. Така вподобайка мені. Знайти її було важко. Чешуйка була. Тут в мене був сигнал. І дивіться, що я витягую під цим сигналом. Це в нас знову гудзик, як в мене ті попередні.
Ще раз крикни.
Отак от. Саня просить, щоб я крикнув йому, бо він щось трошки почав блудити.
Крикни.
Закопав я цю ямку з гудзиком і поруч 55-53. Копаємо разом. Так. Надкопали, а тепер діло зачистки. Дивіться, дивіться. Кераміка. Кераміка. Так, якісь.
Ще одна якась дорога, йоп твою мать. А ну крикни.
О, монетка.
Крикни.
Монетка, бачите? Схоже на солід. Що це в нас солід? Да.
Крикни.
Хорош, забрав.
Не солід, а боратос. Дивіться. 45. А тепер глибина, бачите, яка? Ось така то глибина. Але я бачу, там якесь ніби залізо є. А що за залізо? Не знаю. Ніби щось кручене, ніби арматура. Але сумніваюся, що тут арматура на такій глибині. Так, де мій ножик? Тако. Так, давайте я підкопаю і покажу, що у нас вийшло. Дивіться, що в мене вийшло. Отака то вита Тесло, не Тесло. І я не розумію, як я його міг зламати. Дивіться, яка глибина, як я його міг зламати. Я просто його підняв, а воно зламалося. Йолки-палки. Ну як так? Дивіться, блін. Ну, отака то знахідка. А це вже щось файненьке, дивіться. Сигнальчик, і дивіться, що в мене випадає. Монетка. Якийсь солід. Не солід, не знаю. Ну це срібна монетка. І це все поруч. Солід. Тут що у нас був? Боратос. Тут це Тесло. І монетка срібна. Троячок, напевно. Зараз почищу, помию, покажу.
Йо-моє, не шуруй.
Така то монетка. Каже, що там Леопольд. Подлий трус.
Може ні.
А може і ні.
Ну це не трояк. Напевно, щось краще більше. А може не бачу, коротше.
Дивіться, який сигнал засік. Так.
А,
Де він?
ну туди ближче до тебе.
Глибоко. Треба ще підкопувати.
Ну тут.
Ближче до мене, думаєш?
Да.
А ну провір.
Глибоко.
Ще?
В ямі десь, напевно.
Кераміка, бачу, є.
Глечика.
Десь тут в стінці. Зараз боратос випаде.
Та ні, це що буде тут там просто.
Думаю, щось краще.
Монету велику давай, якась така. Ворта.
Боратос. Як в воду дивився. Хорош, хорош. 19:20 сигнальчик. І що у нас тут буде? Б'є як чешуйка попередня, та. Тільки та 23 вроді била. А це в нас шрапнель. Так, коріння якесь. І під корінням в мене був сигнальчик, і я витягнув щось кругленьке. Що воно таке? Не знаю. Ну зараз легенько помию, покажу. Помив, але взагалі ні на що не схоже. Не знаю. Якщо щось буде цікаве, якщо помиється, покажу. А так. Хороший сигнал. Аж дуже хороший. Можливо, і срібло. Так, щоб не пошкодити, буду копати, напевно, піном. Де він? Не поняв. В ямі. Монетка випала прямо в руку. І що це в нас за монетка? 5 копійок 43-й. Монета часів війни. Отак от. Могла бути золота, але не фартануло. Нічого. Вже йдемо з Санєю до машини. Походу морожено купляю я. Так, результат нашого сьогоднішнього виходу. Справа хабарничка моя. Сокира у нас є. Отаке то інструмент праці, якесь тесло, не тесло. А із знахідок куля, якась накладка, 5 копійок, 43-й солід. Не солід, а боратос, боратос, якась також монетка середньовічна. Чішуя. Потім троячок якийсь, одна копійка Олександра II, хрестик якийсь такий
Made in Sam і три гудзика таких здоровенних, гарних. Так. Далі хабарничка Сані, що в нього є? Є ось такий то гудзик здоровенний, таких як в мене. Три штучки. Потім є 50 копійок ходячка, якесь кільце, боратос і одна, ні, 2 копійки 79-го року.
Отакий то результат сьогоднішнього пошуку.
Там? А що він так піду? А, просто це і все взяв.
Да. І він там заходить в той потай, поняв, на цьому.